Доброго ранку. Ми починаємо наш цирк, де головними дійовими особами виступають наші сусіди з боліт. Тож приготуйтеся, буде весело. У Свердловській області назріває справжня робоча криза. Якийсь там місцевий депутат вирішив, що проблему з дефіцитом робочих рук можна вирішити тільки однією стратегією – попросити жінок народжувати малярів, штукатурів та зварювальників. А що, електриків ще не народили?
Ну да, призыв был, но вы же понимаете, что результат мы можем увидеть только через 18 лет, когда <laughs> эти ребята станут взрослыми и будут выбирать специальность.
Ви ж розумієте, що результат ми можемо побачити тільки через 18 років, коли ці діти стануть дорослими та будуть обирати спеціальність.
Но на самом деле сегодня можно говорить, что нужно
Але сьогодні можна сказати, що треба народжувати і зварювальників, і штукатурів, малярів.
надо рожать и сварщиков, и кровельщиков, и штукатуров.
Треба робоча сила.
Ось що значить стратегічний підхід до справи. Російські жінки не можуть ігнорувати ці заклики. Інший російський депутат, який днями запропонував їм рожать, поки рожалка работает, це була цитата, ну, він дуже образиться.
Рожалка – це дітородна функція. Матка, яйцеклітина, сперматозоїд. Загалом це називається рожалка.
Ну, це якщо у якомусь бидлословнику, то так.
Можливо, грубо, але, можливо, більш зрозуміло буде для тих, хто збирається робити аборт. Ще більш грубо скажу, ймовірно, зараз війна відбувається якраз через такі події, коли штучно проривають вагітність. Ви ж хотіли, аби менше нас було? Будь ласка!
Вас менше стало, тому що Путін відправив росіян стати добривом на нашій землі, а не через аборти.
Господь сказав плодитися і розмножуватися. Ні, ми кажемо для себе пожити. Поживете, у труні поживете. Грубо? Можливо, й грубо. А як з вами розмовляти, шановні? Молись Богу і радій, поки рожалка працює. Народжуй, жінко!
Він навіть назвав таких жінок опудалами. Ну, що тут скажеш, традиційні цінності на Росії вони такі. Тим часом Росія продовжує впроваджувати нові чудові інновації у сфері автопрому. АвтоВАЗ на коліях, новий хід. Да. Російський автопром, година ганьби і ви на роботі. Ну а зараз наша улюблена рубрика «Квартирне питання». До вашої уваги черговий шедевр. Квартира в стилі жлобське барокко. Ціна питання всього 6,7 мільйона рублів. Це трохи більше за 2 мільйони гривень. За ці гроші власник отримає люстри, що більше схожі на переробку битих пивних пляшок, шпалери, аля побачити та осліпнути, ну і, звісно, ці неймовірні картини, які наче були зліплені у гуртку «Аплікація для чайників». Так, все має такий вигляд, наче хтось пограбував смітник, але тим не менш.
Та краще вже так, ніж ось ця несподіванка з Пітера. Це дійсно сенсація. Доступне житло на Росії стало таким доступним, що знаходиться у підвалі будинку. Це як жити в коробці для піци в самому серці мегаполісу. Бачите, ось це віконечко? Так оце вхід у квартиру. Мені подобається, що в оголошенні ще написано, цитую: «Так, вхід незручний, зате яка престижна локація. Росіяни, нападайте! 1500 гривень на місяць і вона ваша». В Ростові-на-Дону у квартирі місцевого жителя унітаз влаштував справжнє фаєр-шоу. Куди там турецьким аніматорам. Причина спалаху просто унікальна. Росіянин кинув туди недопалок, а в унітазі з якогось переляку був витік метану. А ви думали, що тільки в кіно бувають такі спецефекти? Ні. Ось вона справжня російська реальність, в ній навіть унітази можуть бути небезпечними. Хоча, можливо, це один з тих, який вони у нас сперли, і тепер він мстить. Не сумуйте, росяшки, це тільки початок. З вами були новини з боліт. До зустрічі.